Я ж так швидко пройшли ті три дні. Що вона скаже в цей раз? Привіт! Угу. Я хотіла вибачитися, але виявилося не три дні, а три тижні. Ти що, знущаєтеся? Я не спала. Чекала расу, а ти тут кажеш три тижні. Я піду. Не йди, будь ласка. Я піду все рівно. Даже не проси. Якби... Якби не я, вона б не пішла б. Надоїло все все. Хм. Хм. Що це за біла прядь на мені? Іду до неї. Вибачте, ну що це в мене за біла прядь? Ой, головонько, це означає, твоє перетворення буде таке в тебе волосся. Закрий очі. Молодець, закрила очки. О, відкривай очі. Щось відбувається. Надивися в себе в дзеркало. Вау, яка я гарна. Дя... Дякую вам дуже. Я йду покажусь іншим. Да, йди, йди. Буде цікаво подивитись. Привіт! У мене раса відкрита. Я повітряний дракон. А ти можеш літати? Зараз попробую. Трошечки не туди. Не іди туди. О, все.
Міла, я не, відчу... не очікувала в тебе від тебе такого. Що не очікувала? Тобто ви маєте на увазі, що ви мене св... сварите? Тихо, тихо, я тебе не сварю, я тебе я маю на увазі, що в тебе така е, раса. Зараз почитаєш про драконів і все зрозумієш, про що я. Все, можеш іти читати. Хм. Настав вечір. Піду додому. Заберу з собою книжки. Все. Ляжу спати, переодягну, стану людиною. Переодягнувся і ляжу спати. Подивіться, вона заснула, тепер починається ця історія. <laughs> Чи ти знов? <laughs> Де я? І що цього разу? Ти єдина драконка. Да, а чого цікаво, як моя подруга і моя вчителька, яка дізнала мені расу, вони коти. Ну, бо це домашні тварини, а дракони ні. Я піду. Ну, добре, па-па-па-па. Що за гірше сон? Сі, це не сон. Я ж проснулася не в ліжку, а на підлозі. Блін, це видіння. Іду в школу. Я прийшла, я за... вибачте за запізнення. Вийди в до, до, на дошки. Ай! О, ні!